Доброго дня. Зараз триває тривога, і оцей стан, коли ну знову, ну опять, да, це нормально. Це наша психіка якось спрацьовує, тобто реагує на а, той стан, який зараз взовні а, в нашому повітрі, в нашій країні. Перш за все, дуже добре, коли ми собі дозволяємо реагувати. Тобто не так, що я маю триматися, я же сильна жінка, чи я там маю всіх заспокоювати, чи ще щось, якусь от цю фігню прибираємо. Відреагували, пробачили собі свою реакцію. Це нормально. Дозволяйте собі. Іноді отак от, може, навіть не іноді, отак от просто от впливає, ну, все впливає, то впливає. Поплакати можна. Навіть якщо дітки бачать, що ви плакали, чи що ви почали плакати. Тобто собі можна це дозволити. А, і надалі, коли ми входимо в такий стан, що нам все можна, ми починаємо потрошку, якби то перемагати в собі цей стан. Спокійно, повільно, лагідно, з щирим серцем до себе, спокійно ми собі, якби то в тому місці, яке з'явилося після того, як ви висловили свою цю думку, що ви відреагували, що у вас є якісь відношення до чогось, да? Ви таким чином, ну, наче звільняєте місце, дозволяєте цій енергії, яка вийшла, трансформуватися в просторові, щоб вона більше нікому не заважала. А надалі, в тому місці, де звільнено від цього негативу, поступово починаємо думати, як ми подорожуватиме, як ми там, ну, навіть можемо не такі довгі плани будувати, а такі, от, знаєте, от маленькі кроки на сьогодні. А сьогодні я піду на шопінг, а сьогодні я піду з друзями пити каву. Тобто щось таке про життя. Зрозуміли? Тобто це не так, щоб ви а, Думали, буде чи не буде, просто мріяти. Це взагалі важливо. Коли йде такий стан, коли отак от здається, що все погано, боже мой, як вони задовбали, да? Оцього стану треба собі його дозволити, дозволити йому вийти, щоб його позбутися, да? А на тому вільному місці закладати в собі такий настрій. Не обов'язково там щось а, весело, там іще якось. А просто спокійно, що я далі робитиму? Дітки прийдуть навчатися знову, дітки будуть там гуляти на дворі, якщо погода дозволить. Да? А ми з вами підемо пити каву, чи ми підемо на шопінг, чи ми підемо купувати собі щось смачненьке, чи щось новеньке. От таким чином можна справлятися з цим таким тривалим, таким липким, таким стресом, який в нас вже продовжується і підтримується щодня. Добре. Я вас всіх обіймаю. Все буде добре.